Основна наша мета – це підтримати наших військових на східних рубежах, які захищають нашу батьківщину, які борються за нашу незалежність. Ми проводимо ці благодійні турніри, щоб ще раз підтримати наших військових і дати зрозуміти, що ми завжди з ними підтримуємо не тільки морально, духовно, але також стараємося матеріально підтримати їх для того, щоб вони розуміли, що ми з ними.
Кидаємося. Дальня! Дальня, ти хто став?
Щиро хочу висловити подяку за сприяння проведенню сьогоднішнього благодійного турніру на підтримку Збройних сил України футбольному клубу «Рух», керівництву, адміністрації, всім повністю, хто долучився, хто працює, хто має безпосереднє відношення до футбольного клубу «Рух». Я хочу висловити подяку від всіх наших українців.
Такі турніри показують, що недаром є така гарна поговірка: в здоровому тілі є здоровий дух. Це ще раз говорить про те, що нас український дух зламати неможливо. І тішуся, що ми організовуємо такі турніри. Це ще раз показує про нашу силу духу.
Я вважаю, що ці турніри важливі, оскільки вони приносять, ну, це є здоровий спосіб життя. Безпосередньо це є рух, футбол завжди рух. Тим більше, якщо це сприяє нашій державі і на підтримку ЗСУ, це безпосередньо, ну, тільки важливо.
Це дуже добре, що є такі як команда, як «Рух», яка має футбольні поля, яка має можливість робити такі турніри. Люди, які мають гроші, які запрошують інші команди. Це є дуже чудово.